Найважчий в історії. Саме таким пророкують майбутній опалювальний сезон в Україні. Вже за декілька тижнів у Чернівцях повинно запрацювати централізоване опалення, а в будинках людей з'явитись тепло. Та чи буде вдома у чернівчан дійсно тепло? Дивіться далі. З середини жовтня у Чернівцях розпочнеться опалювальний сезон. Тепло до будинків, які підключені до центральної системи опалення, подаватимуть за минулорічною схемою. Температура в оселях людей має бути вісімнадцять градусів, а в кімнатах – двадцять два. На думку уряду та експертів, цьогорічний опалювальний сезон стане найважчим в історії держави. Тим часом чернівецькі чиновники запевняють, місто до холодів готове.
У нас підготовка до опалювального сезону відбувається за планом. Стан готовності мереж, котелень і всього обладнання досить високий, практично він на рівні дев'яносто п'ять відсотків. І я з впевненістю можу сказати, і керівник підтвердить те, що до початку опалювального сезону ми на сто відсотків будемо готові.
Підприємство на завершальній стадії по готовності. Залишилися там незначні роботи, які ми маємо виконати, і ми будемо повністю готові до опалювального сезону.
Тариф на тепло, який затвердили ще у дві тисячі вісімнадцятому році, наразі залишається незмінним. За словами чиновників, безперешкодне протікання опалювального сезону так чи інакше залишається під питанням.
Нам потрібно, щоб для сталого проходження опалювального сезону постійно був, ми були забезпечені газом і електроенергією. Але це вже питання, воно не в компетенції ні Чернівці теплокомуненерго, ні тим більше Чернівецької міської ради. Проблема є загальноукраїнською, і ми всі розуміємо, всі читаємо новини і бачимо, що останніми тижнями ворог завдав багато ударів по критичній інфраструктурі.
На думку політолога, обіцянки від міських чиновників щодо безперебійного опалювального сезону не відповідають дійсності.
Ситуація з опалювальним сезоном в Чернівцях достатньо не-, невпевнена. Попри заяви представників міської ради, слід перш за все зазначити те, що проблеми на комунальних підприємствах теплокомуненерго, вони е, заключаються в тому, що є достатньо непрофесійне управління. І саме через низький рівень управління нової команди, яку привів мер Клічук, загроза основна в тому, що управлінці можуть на цей раз не впоратися з опалювальним сезоном.
На думку Михайла Шморгуна, чернівчанам слід ретельно та самостійно готуватись до зимівлі, не розраховуючи на дієвість влади.
Теплокомуненерго, водоканал Це є найбільш кризові підприємства міста. І якщо місто не знайде додаткові сотні мільйонів грошей для того, щоб дотувати ці підприємства, вони цей опалювальний сезон не проведуть.
Під час брифінгу також стало відомо, чернівчани вже заборгували за тепло п'ятдесят мільйонів гривень. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.